Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
У соціальних мережах така історія збурила всіх на велику дискусію. Мама дошкільняти поділилася історією, що дитячий садочок, куди ходить її дитина, не годує дітей під час віялових відключень, бо ж у них немає генератора. Ну і цей допис, зрозуміло, що спричинив хвилю обговорень. Ми зібрали інформацію від державних садочків, від приватних дитячих садочків, як вони підлаштовуються під відключення світла і чи дійсно в це, в цей момент не годують дітей. Дивимося.
Немає світла, немає їжі.
Підкажіть щодо садочків у Києві. Чи є у вас генератор та за рахунок міста чи батьків купляли? В нашому, якщо нема світла, не годують, роби що хочеш.
Хто має забезпечувати дитячі садочки генераторами та які альтернативи, коли вимикають світло? Допис мами дошкільняти у групі в мережі «Батьки СОС» збурив жваву дискусію. Дописувачка Наталя поділилась: у садочку в Києві, куди ходить її дитина, не годують дітей, коли немає світла. У коментарі під постом інші батьки почали ділитися своїми історіями.
Одна дитина в садочку, друга в школі. Генератор є, але паливо до нього має шукати заклад, тобто з батьків.
Ми ходимо в садочок у Дарницькому районі. Харчування є, підлаштовуються під світло і годують.
В нашому садочку на такий випадок є газова плита і харчування є завжди.
Є генератор, але його вистачає на дві-три години. В принципі, їжу приготувати можна встигнути. Ну, принаймні, ні разу не було такого, щоб не приготували.
Для того, щоб живити дитячий садочок разом з електроплитами та світлом, потрібний потужний генератор, розповідає голова організації «Батьки СОС» Альона Парфьонова. Окрім того, існують чіткі умови утримання генератора у дошкільному закладі. Ними садочки мають забезпечувати місцева влада.
Питання утримання генераторів – це вже а, наша Де Ес Ен Ес. Тобто садочки не мають можливості зберігати пальне, тому за заявку садочку вони мають привозити, заряджати, там, заправляти, робити так, як це має бути. Але це точно не питання батьків. Батьки не купують генератори, батьки не купують пальне, батьки не займаються його зберіганням, утриманням, підключенням і так далі. Тому що батьки абсолютно не мають на це ніякого повноваження. І ну, це зона відповідальності садочку та місцевої влади.
Тут на допомогу приходять альтернативні варіанти, які і безпечніші для дітей, і простіші у використанні.
Це не обов'язково має бути генератор. Чомусь ми так звикли, що це генератор. Насправді це можуть бути сонячні панелі, це можуть бути інвертори, Можуть бути акумулятори. Дитина не має залишитися без їжі, але формат їжі, звісно, буде змінюватися в залежності від того, на який час ми опинилися або в блекауті, або, наприклад, там в повітряній тривозі і блекауті. Тобто тут може бути і такий варіант.
Попереджає Альона і про газові плити у дитсадках. Їхнє облаштування там не рекомендовано.
Це небезпечна штука насправді, тому що оце газ, він, ну, ми розуміємо, що може статися, якщо якесь там неправильне буде використання або порушена техніка безпеки, а, а ще ж ці балони треба десь утримувати. І це теж садочок не має такої можливості, щоб їх утримувати, у разі чого там щось станеться, аварії.
Сніданок поцікавився у батьків дошкільнят, яка ситуація із харчуванням під час відключення світла у їхніх дитсадках. Віра каже, зіштовхнулася із проблемою, що дітей не годували, коли вимикали світло.
В садочок ще ходила дитина і е, попереджала або з собою покласти якісь снеки, фрукти, щоб був перекус, або навіть е, коли повітряна тривога, е, ну, дивлячись в який час, ну, дуже часто е, самі повара, вони виходили раніше, навіть готували, щоб якось цю, ця їжа все ж таки була. І або нас попереджали, що світло вимкнули, наприклад, аварійне відключення, тоді казали, там, вибачте, там немає, на жаль, зараз можливості приготувати, або заберіть раніше дітей.
Оксана, мама маленького Марка, каже, жодного разу не було такого, щоб її сина не погодували.
На першій перерві годують. А коли немає світла, то, напевне, переносять, трошки пізніше годують. Ну, але діти не голодні точно.
Точно картопля пюре є. Ну, є, здається, в перший день точно є каша.
Під час опитування ми зустріли і Ольгу. Вона працює у державному дитячому садочку і здивована, що деякі садки не годують дітей. Розповідає, як все влаштовано у них.
Дивимось, як розклад, коли вимикають світло, тоді якраз е, кухарі виходять або раніше на роботу, бо треба ще на розігрів плит десь дві години. Якщо його нема і раптово щось там вимикають, тоді вже складніше. Але на цей випадок є обов'язково якесь печиво, якісь яблука. Чекаємо, коли дадуть світло, і тоді швиденько можемо, можуть так змінити, щось легке, швидке приготувати.
Своїм досвідом поділилася і засновниця приватних дитячих садків Марина Гончарук. Свої заклади вони облаштували альтернативними джерелами енергії.
За власні кошти, власними силами кожен садок обладнує собі план Б, який він може. Ми обладнали садочки додатковими батареями, акумуляторами, які дозволяють тримати не тільки світло, а й всі побутові прилади і навіть теплу підлогу.
А їжу замовляють через кейтерінг, тобто доставку готових обідів. І таким чином вони незалежні від відключень світла. А щодо історії, якою поділилась дописувачка у соцмережах, каже.
Це критична і важлива галузь, дошкільна освіта. І якщо навіть в садочках відключають електроенергію, це має відбуватися за певним графіком. То можна підлаштуватися під цей графік і почати процес приготування їжі трошки раніше, щоб вона вже була готовою на момент, коли світло вимкнуть. І, наприклад, залишити її в термобоксах або в мультиварках, щоб гарнір чи м'ясо залишалися теплими.
Бо ж теплий прийом їжі у дітей точно має бути. У свою чергу голова громадської організації «Батьки СОС» Альона Парфьонова радить мамі, яка поділилась історією, в першу чергу звернутися до керівництва дитсадку зі скаргою. А якщо вони не будуть реагувати, писати звернення до управління освіти.
Ну, я не батько, але можу уявити собі, ну, принаймні через моїх кумів, там, знайомих, що, ну, на такі випадки треба тормозки дітям давати в дитячий садочок.
Ну дивися, але ми ж розібралися в тому, що є, це все, ну, і держава допомагає, і що діти голодні не залишаються, ну, в, в інших садочках. Тому це просто треба прилаштуватися, правильно все організувати, і ніхто голодний не буде.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра двадцять другого листопада о двадцять першій на один плюс один Україна.